Думи визбирую, мов зерня, ніби стернями колоски, колять сльози, колючі сльози остюками в очах. Ніч протовпиться, як п'яниця, по кімнаті, по стінах шастає, і мовчить, і мовчить. Домовий так ходив би, мовчав би. За вікном гуркотять літаки, ніби відьми на шабаш, понад дахами, понад затихлими, понад притахлим Києвом гуркотять. Емігрантом, їй Богу, ліжко, і на стінах од вікон ґрати, і подушка моя скуйовджена, і скуйовджена голова. Що ви ловите, телевізорні, скаженіючі антени погорільці? Що ви ловите запалим ротом комини почорнілі? Вам повітря забракло, диму? Розум спертий, як спирт, горить. Другу ніч уже, другу не спиться. Жовкнуть у вікні ліхтарі. Трипільських сонць шалена коловерть, волого ллється у трипалі руки, богів поганських спопелілі круки, розлітані круг ватрища пожертв. Волів ікони на кострі димлять, потрошені гніді круглі туші, і лопаються лунко, як гладущики, обезголосені тіла закланні. В гінких руках мовчазних рожаниць високі чари димом прокіптявілі, і рветься зойк високий донестями тугими бурлаками кобилиць. Кружляє ватрище в рухливім колі чар, простерті чари вкручуються у простір, мов пасма дощові долоні острі, жіночою колишуться печаллю. Сколінені мужі тримають факели, німотні руки перед себе рвуть, і неба молять, і дощу зовуть, окляклі круг багаття, ніби пакілля.
Чотири сонця відгорять вгорі, чотирикрилий день відмайоріє, загрузнуть в ніч язичницькі бори, самі тіла жалобні бовваніють. Утекти б от себе геть світ за очі, у небачене, нечуте, у немовлене, де нема ні осмут, ні радощів, де ніщо не збавлене, не здолане, жив би ти без ока й без серда, жив би так, як опадають вниз, поріднившись із земною твердю, до якої намертво приріс, поглядом і серцем, і думками, хто так тебе такого віднайде? Нерухомий і крихкий, як камінь, нерухомий і крихкий, як день, що зотлів і вижарів, і знов котиться з мулькавого поранку. Ти Адам, земля тобі за бранку, і земне тяжіння за любов. Куріють осені багаття, собаки виють до зірок, а в річці місяць, мов латаття, доріс до повні й розмок, і в ртутній спеці фіолету він невимовно довго чез, лишившись тільки для прикмети, як сятка сяєва небес, самотність аркою провисла, дугою визираних снів, значи по ній щасливі числа, так, як раніше ти умів, той день, як від земної тверді найперше сонце відійшло, і той, що мітить знаком смерти, ще не розгадане число, а ти іще посередині, ще посередині твоє. Отож радій вечірній днині, допоки в ребра серце б'є. Ти пам'ятаєш ніч, велику ніч, і десь побіля нас уральська річка, та сосни ті, що соснами зовуться, та тиша ледве в рунами зійшла. А пам'ятаєш, так багато губим за пам'яттю, колись переінакший з нас кожного, а треба пам'ятати, а треба пам'ятати, і затям. Палахкотів намет, палахкотіли в нас спомини, немов півні червоні, а кедрові шишки ще не дозрілі.
Не тріскали, чаділи на вогні, і зорі в фіолетовому небі. Ще ти казав, це колір божевілля й судного часу, немає суду, та вже заходить щось, немов на дощ. Півнеба гоготіло в наші душі, земна півкуля брижилась од жару, і пів душі ті спогади приспали, і пів себе услід за сном пішла. Що то було, не знаю, що то буде, не відаю, але не раз питаю далекої, розлучної, німої. До тебе навіть миті вистає, тоді на що літа? Навіщо спади з лиця і з досвіду? І мить навіщо окрадлива, вганяє у дитинство, неначе цвях у дошку гробову. Ти пам'ятаєш ніч?